І так, ну що, усім привіт-привіт! Ви на каналі Yanablackcat, і сьогодні я буду показувати нове обновлення в Roblox Brookhaven в честь Нового року. Так, зараз я вам покажу. Це дуже прикольне оновлення, це отель. Мені воно дуже сподобалося, воно дуже круте. Та тут є басейн, та він круглий. Ось такий. Він круглий і дуже просторний. Ще тут є ось такі гамаки. І тут є другий етаж. Зараз я вам покажу, які тут дома є. В принципі, дивіться, я вам зараз покажу, який дім я більше люблю. Так, дивіться, я люблю більше ось такий дім, ось такий. Або ось такий. Ось такий дім, він з бані. Він мені дуже сподобався. І також моя подружка Катя, їй теж дуже сподобалось це. І ще з'явилися новорічні речі. Зараз я вам їх покажу. Ось такий сніговик біля тебе. Та ось така мишка, подарунки та пряник. Ще ось такий є такий ельфик. І дуже прикольно це ось такі ножи, ось такий меч та ось такий мішок. І ось такий рюкзачок з котиком. Ось це я не знаю, що це таке, ще один ось такий мішок і ось така зв'язочка. І ось така ялинка.
Ось таке. Це носочок з собачкою, яка виглядує. Це дуже прикольно. Та ось така йолочка є, маленька. Ось такі леденці. Ще ось такі зелені леденці, ось такі пряники. Та ось такий ще пряник, ось такий сніговичок та ось такий оленьонок. Ось такий сніговичок теж. І ялинка. Це типу крилья з ялинки, я це не знаю. Ну, це дуже смішно. І на окулярах є ось така борода. І ось таке, щоб коли ти спиш, і ще ось таке, типу чашка. І ось такі пряники. Так, ось така ще борода з косичкою. І ось такі окуляри. Ось такі окуляри, ось такі ще є окуляри. І дивіться, що у нас тут на шляпі появилося. У нас тут появились ось такі. Тут дуже багато чого появилося. Ось така шапка, ось така шапка. Тут дуже багато шапок появилося у нас. І ось такі ноги Діда Мороза. Це дуже смішно. І ще появилася, мені дуже сподобалася ось ця шапка. Вона дуже прикольна. І ось така ще шапка. І ось такий <laughs> акваріум. Ось така ще дуже красива шапка. Давайте перейдемо на шар. Ось таке ожерелье. Ось таке. І ось така гірлянда. І ось такий шарф. Дуже красивий. Та ще одне ожерелье. Тут більше таких ожерель і шарфів.
І ось такий бант. І зараз переходимо сюди. Так, дивіться, у нас типу ось така, не знаю, юбка. І ось таке, вона дуже прикольна та красива. Ось така юбка та ось такі перчатки. І ще ось такий подаруночок. Ось мені це дуже, дуже подобається, це дуже прикольно. Так, к нам якась дівчинка підійшла. Так, ще ось така юбка і ось такі перчатки. Так, що вона хоче? Я думаю, що вона хоче, щоб я була її дочкою. <laughs> Вона, так понимаю, парикмахер, да? Так, вона чомусь за мною біжить. Так, ну добре, давайте приймемо, що вона хоче. Я поняла, вона хоче, щоб ми були її дочкою. О, вона теж багата, як я. В неї теж це віп є. І що вона хоче? Вона хоче орендувати тут квартиру та піти зі мною, щоб я стала її дочкою, я не поняла. Я щось не дуже поняла, що вона хоче. Ну, скін у неї дуже красивий. Це вона. Вона, наверное, в дім якийсь телепортувалася. Я, чесно, не знаю, но оце вона, наверное. Та боже, як мені сісти на цей мотоцикл? А. Я не знаю, що вона від мене хоче, але давайте подивимось.
Мені, чесно, дуже смішно. Зараз. Так. Ну, пішли. Так, я так розумію, що це відео перетворюється в як я знайшла собі маму. Так. І де вона? Давайте їй напишемо. Так. Интересно, вона англичанка чи ні? Зачем мне это? А, я поняла. Так, где моя кімната? Наверное, все. Так. Так, в мене чутко зависає. І так, буде друга частина. І так, ну що, усім пока-пока. Ви були на каналі Yanablackcat.